Ось і знову настав час програми «П'ять хвилин для змін». І я, її ведучий Володимир Гриневич, щиро вітаю вас. Кожен з нас чув прислів'я «сім разів відміряй, один раз відріж». Практично всі розуміють його значення. В основі прислів'я лежить ідея про необхідність прийняття зважених рішень. В дев'ятнадцятому розділі книги «Приповістей» ми знаходимо цікаве застереження. Навіть щирість без знання недобра, і хто з поспіхом крокує, той помиляється. Цей вірш написано паралелізмом, мовним засобом у давньоєврейській літературі. У біблійному паралелізмі перша сентенція – це основна заява, друга доповнює першу. У Біблії, написаній сучасною мовою, цей вірш звучить так. Недобре старання без обмірковування, великий поспіх призводить до помилок. Ми могли б уникнути багатьох труднощів і проблем, якби навчилися спершу думати, а потім діяти. Адже, як правило, слова і діла, що ускладнюють нам життя, є наслідком нашої необдуманої інстинктивної реакції. Життєвий шлях імпульсивних людей усіяний зраненими серцями, розбитими мріями і зруйнованою дружбою. Як можна втримати під контролем інстинктивні реакції, коли ми перебуваємо у спілкуванні з Христом? Дуже просто. Християнин, який після зближення з Ісусом протягом усього свого життя щоденно і постійно спілкується з Христом, просто розповість Ісусові, що він відчуває у момент спокуси, і Господь природним чином звільнить його від усіх негативних почуттів. Коли справи стають кепські, ніхто не думає про Ісуса, скажете ви. Можливо, ви маєте рацію, але саме від цього походять усі наші проблеми. Якщо у важкі хвилини ми опиняємося без Христа, то обов'язково програємо, навіть якщо не промовимо жодного поганого слова і не зробимо нічого на шкоду іншим людям. Залишатися кожної миті з Ісусом – велике завдання християнина. Постійне спілкування з Христом – ось суть християнського життя. І якщо ми будемо так жити, добрі діла стануть природним результатом спілкування з Ісусом. Я знав одного юнака, чудову людину, але на спортивному майданчику він сварився зі всіма і влаштовував скандали з будь-якого приводу. Зустрівши його через декілька років, я зауважив, що він змінився, став ввічливим. Секрет такого перетворення полягав у постійному спілкуванні з Христом. Чи означає це, що той, хто постійно спілкується з Христом, ніколи не відчуває інстинктивних реакцій, типових для людської грішної природи?
Звісно, вони у ньому є, але вони будуть приборкані. Про характер людини судять не за певним його вчинком, добрий він чи поганий, але за тенденціями усього життя. Постійна присутність Христа призведе до того, що подібні інстинктивні дії повторюватимуться усе рідше, і у вас почнуть з'являтися чудові риси Ісуса. Мудрість розсудливого проявляється в тому, що він обмірковує, куди ведуть його дії, мотиви, з яких вони випливають, і результати, які їх супроводжують. Апостол Павло говорить: уважно слідкуйте, щоби поводитися не як немудрі, але як мудрі. Дорогі друзі, вивчайте Слово Боже і моліться. Воно відкриває в законі Божому і в житті Ісуса Христа великі принципи святості, без яких ніхто не побачить Господа. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти навчаєш нас важливих принципів у житті. Допоможи нам завжди розважливо ставитися до всіх питань, які виникають на нашій життєвій дорозі. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ви зможете уникнути багатьох труднощів і проблем, якщо навчитеся спершу думати, а потім діяти.